Що, пані та панове, як ви знаєте, перші три роки Фінансамт, тобто податкова, нікого не трогає. Навіть якщо є е, обов'язкова подача податкової декларації, можна звітуватися перший раз через три роки. Це ви знаєте. Тож квітково-букетний період в нас закінчується і час, як то кажуть, лягати в постіль. Сьогоднішня тема – німецькі соціальні виплати і податки. Що вказувати в податковій декларації. Звісно, це стосується здебільшого тих, хто працює або працював хоч раз за цей час, але і також може це торкнутися і тих, хто не працював і був увесь час на виплатах, але все одно деякі виплати міняють податкову ситуацію. Тож українці, які живуть у Німеччині, повинні вивчити, знати і пам'ятати, що деякі соціальні виплати та страхові, хоч і звільнені від податку, вони не оподатковуються, але враховуються при розрахунку податкової ставки, так званий Progressionsvorbehalt. І на практиці це зазвичай означає більшу суму податку до сплати у кінцевому звіті, котрий ми, більшість українців, вже три роки пройшло, і ось починаємо ось ці виплати, якщо у вас є, вам обов'язково потрібно здавати, звітувати перед Фінансамтом. Як ви знаєте, я зараз активно розбираюся із податками. В цій історії я не глядач, а приймаю участь. Хоча штойобератора ще, звісно, не знайшов. На жаль, мені клієнт один порекомендував недорогого штойобератора, який мені підійде, на його думку. Але мені хочеться знайти, чесно кажучи, україномовного, щоб було більш якісне і глибоке спілкування, і, відповідно, моє розуміння також було е, глибше, і, відповідно, я міг більш компетентно вам щось тут розповісти. Цей випуск з'явився завдяки шановним підписникам в нашому телеграм-каналі, де вони написали власні питання та побажання, і тому сьогодні ця тема і звучить. Тож, якщо хочете впливати на відео на цьому каналі Без води, відповідно, будь ласка, пишіть в телеграм, підписуйтесь, і таким чином буде ось так врахований ваш фідбек. Перед тим, як почати на всі ці питання відповідати, я хочу вам, по-перше, прорекламувати і запросити вас на свій ось новий канал. Я його зробив, щоб не підводити, можна так сказати, ваші очікування. Цей канал Без води, він лишається ситуативним та з актуальними новинами і стане від цього тільки краще, мені здається, бо він буде конкретнішим про конкретне життя і швидкі актуальні для вас новини. Тобто менше аналітики, більше темпу і більше конкретики. А ось цей новий канал, він більш аналітичний, він більш розлогий, це макрорівень, де потрібно знати історичну ретроспективу, Культурні, політичні, травматичні особливості Європи. Тобто це більш широка аналітика. І для більшості це на каналі Без води, це абсолютно зайве. Це не те, що я зараз штампую канали, Ютубом тепер зайнявся. Е, ні, це про те, що я просто розділив, а не додав. Тому, хто хоче почати розбиратися зі мною в сенсах і взагалі, е, що таке Європа саме культурно, історія та аналітика, запрошую вас на новий ось цей канал «Європа без міфів». І там вже два випуски. Тож, а ми повертаємося до наших сьогоднішніх податків. Тож давайте розбирати соціальні та страхові виплати, які потрібно вказувати в німецькій декларації і через яких, відповідно, не можуть, а будуть збільшені податки. Перше, давайте почнемо, це А Л G один, це Arbeitslosengeld. Відповідно, це страхова виплата, це не соціальна виплата. А Л G один це Arbeitslosengeld, а А Л G два це, відповідно, Bürgergeld або, ну, далі буде Grundsicherung. Ось чим вони відрізняються. Тобто це соціальна виплата, а це страхова, тому що коли людина працює, вона платить у фонд соціального страхування і відповідно від стажу, скільки людина пропрацювала, відповідно, людина спочатку, коли е, звільняється, якщо вона пропрацювала більше року, наприклад, в перший раз е, було питання, зараз от слухайте на нього відповідь, то в мене три з половиною роки, я маю право бути на А Л G один, відповідно, один рік. І шістдесят відсотків від заробітної плати нетто мені, відповідно, приходять на карточку. І якщо у вас є дитина, то шістдесят сім відсотків буде. Плюс цієї виплати в тому, що е, при ній можна працювати до п'ятнадцяти годин на тиждень, та можна бути зельбстендіком і заробляти аж сто шістдесят п'ять євро на місяць. Якщо ви заробляєте більше, ви повинні ці кошти списати на видатки якимсь чином. Або вони просто у вас вичтуться із, відмінусуються від вашої виплати А Л G один або Arbeitslosengeld. Податковий прикол цієї виплати, як і більшості всіх страхових виплат, вона не оподатковується як сума, яку ви отримаєте. Але коли в кінці року ваш податковий інспектор буде розраховувати вам ваш податковий тариф, скільки відсотків ви повинні заплатити, він буде розраховувати, це називається так званий фіктивний дохід, куди враховуються всі вже доходи, і він буде додавати ось цей неоподаткований дохід з А Л G один, і відповідно на ваше домогосподарство, тобто на вашу сім'ю, буде Ось ця така віртуальна сума, з якої вже буде е, вирахована ставка, за якою ви будете оподатковуватись. Якщо ваш податковий аванс з вашої роботи недостатній, відповідно, <laughs> вам ще потрібно буде доплатити податок із вашої попередньої періоду роботи. Да, ось така ось історія. Ну, так само і для дружини це може вплинути. В принципі, ось ця тема, вона так працює і для всіх ось таких страхових виплат. І е, далі ми перейдемо до виплати, також, яка не оподатковується, вона також страхова, вона платиться фондом е, соціального страхування, це батьківська допомога, тобто Elterngeld. Вона також звільнена від податку, тобто як сума вона не оподатковується, але так само вона потім для розрахунку віртуально буде додаватися до всіх ваших доходів, щоб розрахувати вашу податкову ставку. Абсолютно така сама страхова виплата, це не соціальна виплата, це лікарняні, Krankengeld. Все це, відповідно, відбувається аналогічним шляхом. Воно не оподатковується, але так само враховується у розрахунок. І це, в свою чергу, стосується виплат при хворобі дитини, Kinderkrankengeld. Ось, матеріальна допомога при пологах, це наступне Mutterschaftsgeld. Як і Elterngeld, ви розумієте, спочатку ви Mutterschaftsgeld отримуєте, потім переходите на Elterngeld. Вони також не оподатковуються, але вписуються до податкової декларації. Також допомога при скороченому робочому часі Kurzarbeitergeld. Це гроші за зменшений робочий час, звільнені від податку, але також підвищують податкову ставку. Детально, що це за Kurzarbeitergeld у нашому телеграмі ви знайдете. І давайте я вам приклад розкажу. У дві тисячі двадцять четвертому році Kurzarbeitergeld п'ятнадцять тисяч євро. І звичайний дохід був тридцять тисяч євро, наприклад. То сума податку могла зрости приблизно на тисячу шістсот шістдесят вісім євро. Ось така ось історія, щоб ви розуміли, про які доплати, про які суми ми можемо говорити. І якщо ви, наприклад, працювали, а отримували Elterngeld і Mutterschaftsgeld, відповідно, тисяча шістсот, ну, півтори-дві тисячі євро доплати – це абсолютно стандартна історія, абсолютно нормальна доплата у такому випадку. Німці сприймають подібну доплату як «а я, es ist Elterngeld», тобто це взагалі нормально. Люди, коли отримують їх, вони їх відкладають і розраховують те, що буде така доплата, або працюють також зі Steuerberaterом, про що я казав, щоб максимально оптимізувати всі ці витрати, щоб правильно вийти в декрет, тому що там опцій, як ви знаєте, дуже багато. Можна там на дванадцять місяців, на чотирнадцять місяців, чоловіку можна на два місяці також виходити, можна на два роки це розтягнути, це все зі штоєбератором краще вирішувати. Це, в принципі, основне, і всі інші аналогічні виплати, наприклад, допомога за карантин навіть, відповідно до Infektionsschutzgesetz, чи це можуть, ну, дитя, в школах робітники часто стикаються з цим, або в дитячих садках, в будь-яких установах закритого типу, можливо. Чи допомога при травмі, да, Verletztengeld. Тому усі такі Entgeltungsleistungen слід зазначати в декларації, бо вони можуть привести до доплати податку і зазвичай, відповідно, приводять. Тобто, давайте так, якщо це страхова виплата і ви працювали, дев'яносто відсотків з них, щоб ви розуміли собі в голові, якось тримали, що відповідно ці гроші не оподатковуються, але вони будуть враховані в ваш дохід, і відповідно, як тільки ви почали отримувати подібну виплату, у вас є обов'язок здавати податкову декларацію, звітувати за цей рік. Обов'язково. Але тепер давайте до соціальних виплат, що не впливають на податок, тому що існує і ряд таких виплат, які звільнені взагалі від оподаткування та не враховуються при поданні до податкової декларації. Тобто їх отримання не підвищує податкову ставку і їх не оподатковують. Їх зазвичай не потрібно взагалі вказувати у декларації, просто вони ігноруються, що вони взагалі є. Тож які це виплати? І найпопулярніше це те, що можна ігнорувати з точки зору податкової, це Kindergeld. Друга соціальна виплата – це допомога на житло Wohngeld. Це субсидія на частину витрат на житло, і вона також не враховується у базі оподаткування. Але ж, ви знаєте, воно одне, одна рука руку миє. Тобто вам Wohngeld просто не нададуть, <laughs> якщо у вас якісь не такі доходи, щоб вам давати Wohngeld. Соціальна допомога, тобто Sozialhilfe і Bürgergeld, вони звільнені від податку і не враховуються при податковому розрахунку. Також інші соцвиплати, наприклад, одноразові якісь допомоги, інвалідна пенсія по втраті працездатності, відпускні виплати, заробіток волонтера, якщо вони звільнені від податку, не змінюють суму податку. Наприклад, короткострокова допомога по догляду Pflegeunterstützungsgeld, повністю звільнена від податку і ніяк не розраховується в податковій.
Так, тепер давайте до конкретно наших питань, які Лариса питає, які зобов'язання стосовно податків в Україні, якщо ми живемо та працюємо в Німеччині, та включно військовий збір. Тут головний принцип для будь-кого. Якщо ви фактично живете в Німеччині понад сто вісімдесят три дні на рік, то для податкових органів ви вважаєтесь податковим резидентом Німеччини. Податковий статус цей не залежить від двадцять четвертого параграфу, а залежить від місця проживання та центру життєвих інтересів. Якщо ви податковий резидент Німеччини, то ви зобов'язані декларувати всі доходи у Німеччині, незалежно від того, де вони отримані – в Німеччині, в Україні чи в іншій країні. Все одно потрібно подавати декларацію в німецький Фінансамт. Це до того, що багато мені е, коментаторів пишуть про е, те, як дохід від Ютубу, де він, в Україні чи в Німеччині, де ти податки платиш. Ось, я плачу податки в Німеччині, тому що я податковий резидент Німеччини. Навіть якщо б воно було на Ч П зареєстровано у, в Україні, відповідно, все одно мені в Фінансамту прийшлось би звітувати. І ця сума би враховувалась, відповідно, в мій дохід, в розрахунок, відповідно, моєї податкової ставки. Ось така історія. Нікуди не, ви не втічете. Ось. А якщо ви це скриєте, а ще й отримували якусь допомогу, то краще вам такого не робить, і я так теж не ризикую, тому що це, по-перше, ухилення від податків, а це ви знаєте, що це страшніше, ніж вбивство в Німеччині. Ось, а по-друге, відповідно, всі штрафні санкції і, ну, про яку натуралізацію ми можемо з вами казати, я думаю, всі двері будуть таким чином зачинені, тому якщо ви йдете шляхом натуралізації, тому завжди думайте, що ви робите, щоб ніде не накосячити. Але, але, звісно ж, є одне але все одно. Навіть якщо Україна не є твоєю податковою резиденцією, але зобов'язання можуть лишатися, якщо є джерела доходу в Україні. Наприклад, коли е, в тебе є підприємство в Україні, тобто ФОП, відповідно, за законодавством, будь ласка, всі е, податки ти повинен заплатити, що проходять через цей ФОП. Причому також ще відзвітувати Фінансамту в Німеччині за цей ФОП в Україні. Також дохід від оренди, якщо у вас є, неважливо що, все одно ви повинні будете мати зобов'язання і в Україні, і відповідно в Німеччині. Також це розпространяється на дивіденди в українських компаніях. Тож всі такі доходи оподатковуються в Україні і декларуються потім в Німеччині. Але завдяки тому, що Україна-Німеччина діє угода про уникнення подвійного оподаткування, то податок, сплачений в Україні, вже зараховується в Німеччині. Так, наступне питання, питає Наталя. Цікаво про досвід підприємницької діяльності, Kleine Gewerbe, як відкрити, звітувати, де отримати професійну консультацію. Значить, професійну консультацію я не допоможу де отримати щодо того, як це відкривати. Ідете банально в Rathaus і там реєструєтесь і кажете, що я буду працювати і буду робити те, те і те. Е, моя вам порада, перш ніж робити і заявляти про себе, про те, чим ви будете займатися, в Німеччині є такі дві паразитні, на мою думку, організації, які абсолютно нічого не роблять, просто зшибають з вас гроші. Це торгова палата, ну, якщо ви торгуєте, ви нікуди, звісно, від неї не втічете, і є реміснича палата. А от реміснича, якщо ви, наприклад, фотограф чи відеограф, ось тут е, потрібно писати свою зайнятість так, щоб не бути в списку ремісничої палати. Тоді ви зможете і, відповідно, робити те, що е, ви хочете, і, відповідно, не сплачувати, ну, наприклад, е, як я на цю штуку попав сто сорок євро на рік, я повинен сплатити до ремісничої палати ні за цапову душу. Вони абсолютно нічого не роблять, е, окрім е, присилання рахунку, якісь брошури, які взагалі не потрібні. Ось, ось моя порада, те, що там, де я можу бути не глядачем, знаєте, не буквар вам розповісти, а те, що дійсно є. А звітувати, як зазвичай, є звітний період, відповідно, реєструєтесь в Ельстері. Ельстер – це державний електронний кабінет платника податків. Всі інші, скажімо так, надстройки – це все комерційні застосунки, котрі полегшують життя, але ніяк не впливають на факт. Як не крути, все одно вам потрібен буде Ельстер. Тому реєструєтесь в Ельстері, і там ви всі анкети, вся реєстрація, в принципі, Gewerbe проходить там. двадцять сім анкет з однією тією самою інформацією, тому що в Німеччині е, діє ж, ви знаєте, яке е, про особисту інформацію законодавство, і відповідно ти в кожен амт повинен одну і ту саму інформацію надати. Відповідно, е, при реєстрації ти заповнюєш двадцять сім анкет приблизно з однією тією самою інформацією. Воно не важко, але ну, посидіти там три годинки за цим прийдеться. Ось так, і далі просто звітуєте у відповідний період. І, до речі, якщо ви ще не почали працювати, не йдіть одразу реєструвати підприємство. У вас є ваш податковий номер в будь-якому випадку. Ви можете, відповідно, надати послугу людям, якщо ну, це реміснича якась робота, не торгівля.
Ось. І у вас буде ще три місяці на те, щоб піти і почати реєстрацію. Ось так. Тому спочатку клієнт, якийсь заробіток ви отримували, ви виписали рахунок, вам за нього заплатили, ви його вже зберігаєте. Форму рахунку це не важко знайти в інтернеті, і, таким, і туди просто вписуєте свій податковий номер. Все. Це все законно. І тоді вже потім у вас є час три місяці, щоб зареєструватися. До того просто не морочте навіть собі голову. Так, Віталій питає, розкажіть, як подавати на повернення податків. Ось, і чи можна подавати, якщо отримуєш Bürgergeld. Дивіться, якщо дві людини працюють, зазвичай ось цей податковий аванс, котрий по сітківці платить ваш роботодавець, приблизно співпадає із вашим рівнем оподаткування. Якщо у вас є штоєбератор, він може вас розвести по податковим класам грамотно, наскільки я це розумію, і відповідно якась, але незначна сума повернення буде. Якщо ж ви чисто отримуєте Bürgergeld на соцвиплатах, то ні про які повернення податків не йде мова, тому що ви ніяких податків і не платили. Ось так. А подаватися на повернення податків, якщо ви хочете, це не форма повернення податків. Ви звітуєте перед податковою, і податкова вже рахує, ви винні їй гроші ще, чи вона повинна вам щось повернути. Ось така історія. Наприклад, деякі люди весь минулий рік працювали, а в кінці року їх звільнили. І от тобі питання, чи можна отримувати Bürgergeld, бо більшість джерел нічого конкретного не кажуть. Діапазон від тобі повернуть. Зрозуміли ви ось цей комент, як звучить. Дивіться, якщо ви працювали більше року, ви не можете повернутися на Bürgergeld. Ви, відповідно, платили до фонду соціального страхування і ви будете отримувати відповідно Arbeitslosengeld. І якщо вам не вистачає на житло при ваших доходах, ви отрим... ви ще оформлюєте Wohngeld. Ось і все. Тому повернення податків, ще раз, чи нарахування податків, це рахується кожен раз окремо по кожній ситуації, тому що абсолютно невідомо, яка ситуація у дружини чи чоловіка з роботою, як все це виглядає. Головна логіка повинна бути у всіх одна, що це ваше домогосподарство, ваша сім'я, воно як підприємство сприймається державою, а не всі окремо. Це ось те, що в нас Який зсув повинен бути в голові. І останнє питання. Тамара питає, чи можна орендувати авто на тиждень чи місяць, чим відрізняється оренда від лізингу, якщо є варіанти тимчасового користування авто. Припускаємо, що є німецькі водійські права. Дивіться, до, мені здається, п'ятнадцяти тисяч євро ви можете купити машину. Якщо ви хочете орендувати машину, є каршеринг. Це абсолютно не заборонено, якщо ви отримаєте навіть Bürgergeld, каршеринг – це е, звичайний міський е, загально, транспорт загального користування. Ось так. Тому, якщо у вас є німецькі права, ви можете е, зареєструватися в будь-якій фірмі, котра у вас є локальна каршерінгу, і відповідно орендувати там буси, Miles, наприклад, це не реклама, або машину, і кудись з'їздити, куди вам потрібно. Ось така історія. Лізинг чим відрізняється? Вам просто це те саме користування автомобілем, але більш довгострокове, це по суті така довга оренда, але є один момент. Якщо ви на Бюргергельді, багато чого вам не можна. І відповідно вам жодна лізингова компанія в лізинг не здасть цей автомобіль. Ось така ось історія про оренду автомобілів. Звісно, можуть виникнути питання, якщо ви там Феррарі орендуєте і таке інше. Але я думаю, питання не про це було. Тож, як висновок, сьогодні я хочу сказати наступне, що глобально, який в мене зсув відбувся, я ще шукаю ще раз Steuerberater. Тут інформація не останньої інстанції, я з вами поділився власним досвідом, як я його розумію. Це не факт, що так воно і є, як практика показує. Тому виправляйте, пишіть, будь ласка, я тільки рад цьому. От. Що особисто я сприйняв за ці останні пару тижнів, і що я зрозумів, що нам потрібно з вами забути взагалі українську систему оподаткування, як це було раніше, де зе пе це зе пе, а че пе це че пе <laughs> окремо, або ще якісь гроші, коли ти щось продав, це ще окремо. Тут все це ні. Тут взагалі всі ці гроші рахуються, скажімо так, в один котел. І це головна різниця, бо в українській податковій нема поняття сім'я. А тут навпаки воно центральне. Рахуються податки на домогосподарство, на всю сім'ю. І відповідно дії, доходи кожного члена сім'ї враховуються. Тобто твої податки або твої якісь виплати з роботи чи страхові виплати прямо пропорційно впливають на оподаткування чоловіка чи дружини і навпаки. І як ви зрозуміли, рахуються взагалі всі доходи, незалежно від того, обкладаються вони податком чи ні. І відповідно те, чому більшість з нас потрібно буде навчитися, Це головне інсайт, <laughs> можна так сказати. Це правильно і своєчасно, по-перше, звітувати, а по-друге, це навчитися списувати видатки, щоб менше платити відповідно податків, щоб хоча б не доплачувати їх, не те, щоб повертати. Ось така от історія сьогодні. Побачимось.